Вправа номер п'ятсот шістдесят дев'ять. Подайте у вигляді многочлена вираз. Вираз номер один. А помножене на а мінус два помножене на а плюс два. Одразу помічаємо, що два останні добу-, е, множники – це добуток різниці та суми одного й того ж виразу. Тобто, давайте використаємо формулу скороченого множення а квадрат мінус b квадрат. Тобто це буде а помножено. Тут використовуємо, це буде а квадрат мінус два в квадраті чотири. І тепер можемо перемножити цей многочлен на мно-, е, одночлен на многочлен. Це в нас буде а куб мінус чотири а. Номер два. Мінус три, х плюс три помножене на х мінус три. Так само помічаємо, що мова йдеться про д-, про добуток та різни-, різниці та суми двох однакових виразів х та три. Тобто давайте використаємо формулу скороченого множення. Це в нас буде х квадрат мінус три в квадраті мінус дев'ять. А тепер результат можемо помножити на мінус три. Це буде мінус три х квадрат плюс три помножене на дев'ять плюс двадцять сім. Номер три. сім бе квадрат b плюс чотири помножене на чотири мінус b. Дивіться, маємо чотири мінус b, різницю ми ніколи не трогаємо. А тут в першому множнику маємо b плюс чотири. Давайте чотири та b поміняємо місцями. Це буде чотири плюс b множиться на чотири мінус b. І тепер розпізнаємо добуток різниці та суми двох однакових виразів. А отже, це буде сім бе квадрат, дужечка. Використовуємо формулу скороченого множення чотири в квадраті шістнадцять мінус b в квадраті. Тепер перемножимо одночлен сім бе квадрат на цей многочлен. Це буде сім помножене на шістнадцять, сім на десять – сімдесят, сім на шість – сорок два, сімдесят плюс сорок два – це буде сто дванадцять. Б квадрат мінус сім бе в четвертій. сім бе квадрат помножене на b квадрат. Номер чотири. С мінус d помножене на c плюс d, c квадрат плюс d квадрат. Дивіться, перші два множники – це добуток різниці та суми. Застосуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде c квадрат мінус d квадрат. Ось перемножили перші два множники. Ось вони. Так? Що в нас ще залишилося? Потрібно домножити на c квадрат плюс d квадрат.
Знову дивіться, мова йдеться про різницю та суму двох однакових виразів. А отже, знову застосуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде c в квадраті піднесене до квадрату мінус d в квадраті піднесене до квадрату. Це буде c в четвертій мінус d в четвертій. Номер п'ять. два а мінус один помножене на два а плюс один помножене на чотири а квадрат плюс один. Так само беремо перші два множники. Різниця та сума двох виразів. Це в нас буде два а в квадраті мінус один в квадраті. Множимо на чотири а в квадраті плюс один. Дорівнює два а в квадраті – це чотири а в квадраті мінус один, що множиться на чотири а в квадраті плюс один. Різниця та сума двох виразів. Знову формулу скороченого множення. Це в нас буде чотири а квадрат квадрат мінус один в квадраті. Піднесемо все до квадрату. чотири до квадрату – це буде шістнадцять а квадрат до квадрату в четвертій мінус одиниця. Вправа номер шість. С куб мінус п'ять помножене на c куб плюс п'ять помножене на c в шостій плюс двадцять п'ять. Дивіться, різниця та сума двох виразів, добуток. Тобто беремо перші два множники, застосовуємо формулу скороченого множення. Це в нас буде c в третій піднесене до квадрату мінус п'ять в квадраті. І домножуємо на c в шостій плюс двадцять п'ять. Дорівнює c в третій до квадрату, це буде c в шостій, мінус п'ять в квадраті, мінус двадцять п'ять. Що множимо на c в шостій плюс двадцять п'ять. Знову використовуємо формулу скороченого множення. Це буде c в шостій підноситься до квадрату мінус двадцять п'ять в квадраті. Це в нас буде c в дванадцятій мінус шістсот двадцять п'ять. Вправа номер п'ятсот сімдесят. Номер один. п'ять б помножене на b мінус один помножене на b плюс один. Помічаємо, що два останніх множники – це добуток різниці та суми двох, е, двох виразів. Тобто переписуємо п'ять б, використовуємо формулу скороченого множення, це в нас буде b квадрат мінус один, і тепер множимо цей одночлен на цей многочлен. Буде п'ять б в кубі мінус п'ять б.
Номер два. С плюс два помножене на с мінус два помножене на вісім с квадрат. Дорівнює. Помічаємо добуток е, суми та різниці двох виразів. Формула скороченого множення. Що це буде? Відкриваємо дужечки. С квадрат мінус два в квадраті мінус чотири. Перемножимо на вісім це в квадраті. А тепер давайте застосуємо переставний закон для множення. Цей многочлен вісім це в квадраті я можу написати на першому місці. Тут у нас буде c квадрат мінус чотири. Та перемножуємо. Це буде вісім це в четвертій мінус чотири на вісім – тридцять два це квадрат. Номер три. М мінус десять помножене на m квадрат плюс сто помножене на m плюс десять. Помічаємо, що тут ми маємо m мінус десять, а тут ми маємо m плюс десять. Давайте використаємо переставний закон для множення. Тобто переставимо m квадрат плюс сто та m плюс десять місцями. Отримаємо m мінус десять помножене на m плюс десять, переставили місцями, а в кінці поставимо m квадрат плюс сто. Дорівнює m мінус десять помножене на m плюс десять, використовуємо е, формулу скороченого множення, це буде m квадрат мінус сто, десять в квадраті, що множиться на m квадрат плюс сто. Давайте ще раз використаємо формулу скороченого множення. Це буде m в квадраті піднесено до квадрату мінус сто в квадраті. Це буде m в четвертій мінус десять тисяч. Номер чотири. А квадрат плюс один помножене на а квадрат мінус один, а в четвертій плюс один. Для перших двох множників використаємо формулу скороченого множення. Це буде а квадрат до квадрату мінус один в квадраті. Множиться на а в четвертій плюс один. Дорівнює. А в квадраті до квадрату це буде а в четвертій, один в квадраті це один, що множиться на а в четвертій плюс один. Знову використаємо формулу скороченого множення. Це в нас буде а в четвертій піднесено до квадрату мінус один. А в четвертій один в квадраті можемо написати. А в четвертій до квадрату це буде а в восьмій мінус один.